Добрий вечір. На часі програма «Огляд новин». Наші журналісти вже готові розповісти вам про найбільш помітні події, що відбулися цими днями на Переяславщині. Отже, сьогодні у випуску дивіться про таке. Місяць на новій посаді. Начальник міліції відповідає на запитання наших журналістів.
тринадцятого нуль дев'ятого до чергової частини надійшло телефонне повідомлення.
АЕС «Київобленерго» знову реорганізовують. Відтепер це публічне акціонерне товариство.
Відкриваємо договор і читаємо. Електропередавальна організація зобов'язується подавати якісну і безперебійну електричну енергію з кожному споживачу згідно приєднаної потужності.
Хоч із дощем та з гарним настроєм. У Карані святкували День мікрорайону.
Щоб люди збиралися, щоб один одного розуміли, щоб кожен прислухалися один до одного, щоб люди жили дружно.
А тепер про це та інше докладніше. Останнім часом погода нас не тішить. Ледь не щодня наш край заливає дощем і з кожним днем стає все прохолодніше. Тим паче спостерігаються великі пориви вітру. Такі погодні умови є не надто сприятливими, зокрема для повітряних ліній електропередач, адже можуть виникати перешкоди в електропостачанні. У районному підрозділі публічного акціонерного товариства «Київобленерго» не завжди вчасно реагують на різні помилки, кажуть жителі міста і району. Тож ми звернулися за коментарем до начальника Петра Богуша. З ним спілкувалася Тетяна Панченко.
У нашому місті та районі час від часу виникають перешкоди в електропостачанні. На це є різні причини, каже начальник районного підрозділу публічного акціонерного товариства «Київобленерго» Петро Богуш. Одна з них – перевантаження лінії.
Відкриваємо договор і читаємо. Електропередавальна організація зобов'язується подавати якісну і безперебійну електричну енергію з кожному споживачу згідно приєднаної потужності. Якщо записано в тих договорі два кіловати, то не більше, не п'ять, не десять, а два кіловати. Від цього ж перевантажується лінія, від цього спрацює захист на подстанції, відключається відповідна лінія.
Крім того, на постачання електроенергії можуть впливати погодні умови. Досить частими є випадки, коли світло зникає під час сильного вітру, адже біля ліній електропередач розміщені дерева, і своїми гілками вони пошкоджують дроти.
Стихія, вона так, непереборна сила, ми її не поборемо. Але нам треба якось виходити разом з цією ситуацією. Просив би споживачів, так як роблять, ну, жителів сел, сел, міст, так як роблять в інших обленерго, Ухажувати за своїми зеленими насадженнями, хоча б за тими, які насаджені на їхній території.
Нещодавно до нас звернулися жителі села Дем'янець, де на одній з ділянок обслуговування «Київобленерго» постійно зникає світло. Люди кажуть, про поломку вони повідомляють завжди, телефонують по три-чотири рази на тиждень. І це вже тягнеться більше півроку. Аварійні бригади приїздять, відновлюють подачу електроенергії, але через кілька днів світло зникає. І все повторюється знову. Передаємо звернення цих людей начальнику райпідрозділу ПАТ «Київобленерго».
Згідно законодавства, на протязі двадцяти чотирьох годин бригада виїжджає і устраняє пошкодження. Якщо вже край там яке серйозне, то це може розтягнутися до трьох діб. На сьогоднішній день повідомлення є по селу Дем'янці, там п'ятдесят четверте Т П, відключення, ну, написано, немає світла по вулиці. Більш всього, що відключився автомат по одній лінії. Зараз працює дві бригади, оперативно-виїзна бригада і бригада одна лінійна, яка займається характером, ну, усуненням пошкоджень. Виїдуть, побачать, що там таке.
На цій території частина дротів ліній електропередач проходить у кронах дерев. Найвірогідніше саме в цьому причина перешкод в електропостачанні. Що ж потрібно робити, до кого звертатися людям, аби таки отримувати електроенергію, за яку при використанні вчасно і повною мірою сплачують?
Як голова селищної ради повинні організувати були якусь бригаду для вивалки цих дерев. Звертаються до нас з заявою про відключення лінії електропередач або необхідно зняти провода, це вже виїжджаємо по місту, і ми допомагаємо, співпрацюємо в цьому питанні.
У районному підрозділі розроблені додаткові плани розчистки трас електропередач, продовжує Петро Богуш. Із зарослими деревами, які перешкоджають подачі електроенергії, каже він, у цій організації борються тими силами і засобами, що є на сьогодні, але всього охопити не можуть.
Згідно закону України про зелені насадження, відповідальність за зелені насадження несе власник зелених насаджень на ті- на землях, чиїх вони посаджені. Якщо це землі загального користування, то, то землі запасу або загальне користування селищної або міської ради, то з цим повинні займатися представники селищної ради або міської ради. Якщо це на землях влас приватної території, то це повинен займатися хазяїн.
І ще одне. У «Київобленерго» відбувається реорганізація. На це підприємство прийшов новий інвестор – компанія ві ес Energy International. Зараз ведуться підготовчі роботи. Інвестор обіцяє вкласти кошти у розвиток електромереж, що має покращити рівень їх обслуговування та експлуатації. За даними одного з інтернет-видань, ві ес Energy – це російська група, яка контролює в Україні вісім обленерго.
Продовжуємо випуск. двадцять другого вересня минув місяць, як у міський відділ міліції призначено нового керівника Володимира Пархоменка. Нагадаємо, що його було переведено до Переяслава з Полтавщини, де він також тривалий час обіймав посаду начальника райвідділу. За місячний термін у місті та районі сталося чимало подій з кримінальним підґрунтям. Як зазначає сам Володимир Пархоменко, злочини в основному пов'язані з крадіжками майна, а також мали місце випадки, які призводили до смертельних наслідків. Детальніше про кримінальну ситуацію в місті та районі розповідалі.
За період із двадцять другого серпня по двадцять друге вересня в міськвідділі міліції зареєстровано п'ятсот сімдесят сім діянь з ознаками кримінальних правопорушень. В основному це крадіжки особистого майна. Начальник міліції Володимир Пархоменко, проаналізувавши ситуацію в місті та районі, вирішив запровадити нововведення.
Подивившись на цю всю ситуацію, я хочу зараз запровадити таке, щоб заступники мої виїжджали в населені пункти, і я в тому числі приймали населення прямо на території, спілкувалися з головами сільських рад, з керівниками сільхозпідприємств чи фермерських господарств, хто там на території обслуговує їх, щоб, якось так сказати, міліція пішла поближче до людей.
Однією з причин такого нововведення, на думку Володимира Діамаровича, є те, що дільничі не проживають на території села.
Дільничі живуть в городі, поїхати в те саме село Дениси, де я був недавно з головою райдержадміністрації, чи на станцію Переяславське, будемо говорити, що це сорок п'ять-п'ятдесят кілометрів. Кожен день він не наїздиться, і виходить така ситуація, що він діє точечно. Дільничий должен поближче бути до людей, тоді він буде знати цю інформацію і буде, як кажуть, робота, і буде польза.
Керівний склад міськрайонного відділу міліції планує щотижневі виїзди в віддалені населені пункти району. Також Володимир Пархоменко торкнувся подій, які сталися в нашому місті за останні кілька тижнів.
тринадцятого нуль дев'ятого до чергової частини надійшло телефонне повідомлення «Цимбал» про те, що поблизу магазина «Олімпієць», вулиця Грушевська, в місті Переяслав, був затриманий громадянин, який намагався проникнути до магазину. В ході судового слідства встановлено, що вказаний громадянин одинадцятого нуль дев'ятого вже скоїв крадіжку з цього магазину. На даний час від нього порушено кримінальне провадження.
А от двадцять першого вересня в Переяславі стався випадок, який мав трагічні наслідки.
По провулку Польовому, Переяслав-Хмельницький, Животок Ігор Васильович, сімдесят п'ятого року народження, раніше судимий, заподіяв тілесні ушкодження своїй співмешканці. Під час спільного розпиття спиртних напоїв влаштував сварку своєю співмешканкою. Маючи умисел на нанесення тяжких ушкоджень, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, взяв зі столу кухонний ніж, яким наніс удар різке в область лівого стегна.
Жінка померла від втрати крові. Ще один резонансний випадок, про який згадав Володимир Пархоменко, стався ще влітку в кафе «Стара гребля». Він також закінчився летально. Минуло вже два місяці, а міра запобіжних заходів стосовно винуватця не обиралася.
Направлено двадцятого призначено додаткову судово-медичну експертизу з метою розмежування тілесних ушкоджень, які маються на частині голови пана Колісніченка.
Та все ж відомий і перший висновок судмедекспертизи.
Смерть настала від закритої черепно-мозгової травми.
Нещодавно біля кафе «Прем'єр», що в центральній частині міста, затримали контрабандистів.
Працівниками міліції главного главка Д С Б С було задокументовано факт збуту підакцизних товарів, а саме тютюнових виробів в кількості сорок тисяч пачок з підробними марками акцизного збору. Затримано п'ять чоловік, там жителі Харкова є, мати і син, потім декілька київлян. Всім їм обрано міру запобіжного заходу тримання під вартою.
Відтепер посилено контроль за фінансами міського бюджету. Відповідний план заходів щодо цього розглянули та затвердили члени міськвиконкому під час чергового засідання, яке відбулося у вівторок, двадцять четвертого вересня. Докладніше про це і не тільки в сюжеті Івани Данюк.
Нещодавно представниками фінансової інспекції був проведений аудит скарбниці нашого міста. Перевіривши показники фінансової звітності, аудитори запропонували розробити та затвердити низку заходів щодо посилення внутрішнього фінансового контролю, зазначає начальник фінуправління Юлія Жарко.
Це виконання вимог законодавства у сфері бухгалтерського обліку фінансової звітності, також контроль за станом надходження та витрачання власних коштів, дотримання тендерних процедур при закупівлі товарів і послуг, дотримання фінансового та бюджетного законодавства і ряд заходів, які також передбачають дотримання законодавчої та нормативної бази діяльності кожного комунального підприємства та бюджетної установи.
Члени міськвиконкому пропозицію щодо плану заходів із посилення внутрішнього фінансового контролю погодили. Вони розглянули та затвердили й питання, яке стосувалося нагородження стипендією міської ради кращих учнів. Відтак протягом навчального року щомісяця по п'ятдесят гривень отримуватимуть тридцять сім школярів. Узгодили учасники засідання виконавчого комітету і список дітей, які звільняються від плати за навчання в школах естетичного виховання. Таких цьогоріч сімдесят три учні.
Ставлю на голосування, прошу визначатися. Проти? Утримались? Прийнято рішення.
Фізична особа-підприємець Світлана Матвієва звернулася до виконкому з проханням організувати і провести в нашому місті гастролі пересувного комплексу «Луна-парк». Присутні надали дозвіл розмістити атракціони за адресою вулиця Шкільна, п'ятдесят один у період із двадцять п'ятого вересня по п'ятнадцяте жовтня. По закінченню засідання розглянули міськвиконкомівці й прохання жителів мікрорайону Спаської Левади.
Дозволити комунальному підприємству «Переяслав-Хмельницький виробниче управління комунального господарства встановити Е, Огородження майданчика між вулицями Пугачова і Набережної згідно викопіюванням.
Вулиця Грушевського вже всі шлагбауми поставили із боку.
Ну, от Грушевського практично вже всі будинки.
Всі будинки вже, вже ми зараз їх позакривали. Пішов процес по вулиці Пугачової. Це все люди е, хочуть себе відгородити від цього недільного ярмарку, тому що проходу немає, заїжджають прямо до під'їзду.
Своєю чергою головний архітектор міста Олександр Хорошун запропонував альтернативу загорожі та шлагбауму – облаштувати автостоянку поблизу вулиць Пугачова та Набережної.
Кому...
Міська автомобільна стоянка. Можливо, я не знаю, хто буде управляти, це вже питання інше, а саме її влаштування там необхідне, бо
Ні, якщо це, якщо це буде платно, значить на якесь комунальне підприємство.
Ви, ви опрацюєте цю свою пропозицію?
У результаті ж обговорень члени виконкому так і не дійшли згоди, тому вирішили це питання доопрацювати.
Рухаємося далі. двадцять другого вересня українці відзначали День партизанської слави, започаткований дванадцять років тому. Із цієї нагоди напередодні у суботу до нашого міста завітали члени Ради ветеранів Гвардійсько-Карпатського полку Ордена Слави третього ступеня. Докладніше про їхній візит розповість наступний сюжет.
Гвардійсько-карпатський полк Ордена Слави третього ступеня було створено на базі тринадцятого гвардійського винищувального полку, розповідає гвардії полковник, голова Ради ветеранів Микола Бесараб. Нині він дислокується в місті Умані, що на Черкащині. Запитуємо, чому завітали гості в наше місто, тим паче в таку дощову погоду.
Ми приїхали в цей день для того, щоб вклонитися пам'яті визволителям нашої, нашої вітчизни, особисто тим однополчанам, слава яких була здобута в роки війни, і з якою ми служили, пам'ятали, пам'ятаємо і, думаю, не будемо забувати.
У Переяславі поховані штурман чотириста тридцять сьомого авіаційного полку капітан Віктор Орлов та командир ескадрильї капітан Василь Містюк. Вони загинули в період визволення України.
Ми бережемо пам'ять. У нас в нашому місті є меморіал воїнам гвардійського полку. Їх загинуло вісімдесят чоловік роки Великої Вітчизняної війни, а знищено було німецько-фашистських літаків чотириста п'ять. Це говорить про те, що високу зрілість, майстерність і, звичайно, самопожертву.
Гості з Умані поклали квіти до братської могили, а також відвідали музей діораму «Битва за Дніпро» в районі Переяслава і створення Букринського плацдарму восени тисяча дев'ятсот сорок третього року, де мали можливість переглянути стенди, на яких зображені їхні однополчани Віктор Орлов та Василь Містюк.
Музей розповідає про бої на правому березі Дніпра по створенню Букринського плацдарму. З Букринського плацдарму планувалося визволити Київ.
У нашому місті уманці вперше, і за їхніми словами, вони приємно вражені тим, що пам'ять про героїв-визволителів України в період Великої Вітчизняної війни збережена.
У минулому випуску огляду новин ми розповідали про те, що в мікрорайоні Підварок будується храм святого рівноапостольного князя Володимира Великого. Та це не єдина культова споруда, яка прикрашатиме місто. У мікрорайоні Трубалівки також зводяться стіни храму. Коли ж закінчиться будівництво та хто з меценатів його фінансує, подробиці знає Ольга Гребенщикова.
Стіни майбутнього храму видно здалеку. Це немала споруда із червоної цегли, на якій уже скоро будуть височіти куполи. Задум побудувати церкву саме в мікрорайоні Карані виник ще десять років тому, завдяки численним проханням жителів, розповідає меценат будівництва, депутат Київської обласної ради Олександр Пироговський.
Будується церква. Чого вона будується? Ну, перше, так хочуть люди. Друге, коли люди звернулись, я сказав про те, що я підтримую цю ініціативу і берусь її будувати.
Будівництво дуже нелегке. Найтяжче було обрати місце для майбутнього храму і виготовити всі необхідні документи.
Четвертий рік будується церква. Будівництво нелегке, затратне, але воно продовжується. Я думаю, що дасть Бог, з допомогою людей ми це зробимо і церква в Карані буде.
Олександр Пироговський будує храм за власні кошти, але закликає всіх мешканців мікрорайону й інших меценатів долучитися до будівництва.
Я запрошую всіх мешканців мікрорайону, кожен з посильною допомогою, хто може один камінь, хто може п'ять каменів, хто може грошима. Будь ласка, допомагайте. Церква – це громадська споруда і в ній повинна участвувати в будівництві громада.
Храм належить Московському патріархату. Його настоятелем обраний протоієрей Іван, який до цього часу проводив службу у Свято-Успенській церкві. У народі її ще називають «жовтою».
У нас є громада і в нас є настоятель отець Іван. Він мешкає в Переяславі, це настоятель Жовтої церкви, як ми називаємо її.
Потрібно ще як мінімум два роки, каже Олександр Пироговський, щоб завершити будівництво церкви імені святого великомученика Георгія Побідоносця.
І до інших подій. Країна дитячих мрій. Саме під такою назвою проводився творчий фестиваль для дітей соціальних категорій Київщини. Учасниками цього заходу стали близько двохсот сімдесяти школярів, які наразі оздоровлюються в дитячому центрі «Славутич». Більше як дві сотні дітей вишикувалися на подвір'ї дитячого оздоровчого центру «Славутич». Настрій усіх піднесений, адже і привід для цього є і не один – закриття табірної зміни та проведення традиційного творчого фестивалю.
Залишили нас одних! Залишили нас одних! Нас вважать
У просторому спортивному залі зібралися галасливі учасники фестивалю, який є щорічним благодійним проектом фонду «Дорога майбутнього». Він дозволяє розкрити таланти серед дітей соціальних категорій та надає їм творчий поштовх для майбутнього розвитку. У цьому переконаний виконувач обов'язків директора оздоровчого центру Микола Левченко.
Нашою сім'єю, за всі ті роботи, які ви у нас зробили, за ту поведінку, яку за цей час ви у нас себе показали. Ми з гордістю можемо вважати вас нашою єдиною сім'єю.
У Славутичі діти не тільки відпочивають, а й займаються в різних творчих, навчальних та спортивних студіях і секціях, тож під час фестивалю вони мали нагоду проявити свої таланти в шести номінаціях. Це декоративно-прикладне мистецтво, хореографія, літературний жанр тощо. Приміром, школярки Оксана Защенко з міста Рокитного і Тетяна Васильєва з Фастова сьогодні дивуватимуть глядачів своїм танком.
Мені тут дуже сподобалось, я хочу, хочу ще раз сюди приїхати. У нас вожаті дуже найкращі, вони нас люблять, ми їх любимо, поважаємо, дотримуємось дисципліни.
Дуже хорошо, мені так тут нравится сильно, так додому їхати не хочеться. Подружок знайшла так хорошо тут. Ще раз хочу приїхати, сильно-сильно.
Тоді ж у рамках фестивалю проходили й виставки творчих робіт, різні екскурсії, а також концерти, конкурси, вікторини, пізнавально-розважальні програми. Одним словом, гарний настрій усім учасникам фестивалю був гарантований. Позитивними враженнями вони охоче ділилися зі своїми друзями. Усім українцям добре відомо про Сорочинський ярмарок, який щороку проходить у селі Великих Сорочинцях. Це театралізовані дійства та виставки продажі промислової продукції, сувенірів, вишиванок тощо. А от чи доводилося вам бувати на творчих торгах? Минулої п'ятниці та суботи таку можливість мали жителі й гості нашого міста. У музеї «Просто неба» пройшов перший всеукраїнський фестиваль майстрів народної творчості «Переяславський ярмарок». Пісні, танці, лозоплетіння, гончарство – і це ще далеко не все, чим кожен із учасників фестивалю заманював покупців до своїх торгових місць.
Ой, там то їдуть славні запорожці на конях вороних. Ой, там то їдуть славні запорожці на конях вороних.
Започаткували ми фестиваль з метою ознайомлення сучасної української молоді з найкращими зразками народних ремесел, з українським фольклором. В свою чергу, більш старше покоління ознайомлюємо з теперішніми сучасними ремеслами, надаємо площину для спілкування, обміну досвідом і фольклорним колективам, молодим починаючим талантам. Родзинкою нашого фестивалю є те, що ми збираємо всю Україну і кожна область показує свої найкращі, найкращих майстрів, найкращі традиції, їхні обряди, які притаманні саме, наприклад, для їхньої області.
Детальніше про всі родзинки першого Переяславського ярмарку ми вам розповімо в програмі «Навколо нас», яка вийде в ефір цієї п'ятниці о двадцятій нуль нуль. А минулої суботи свято мікрорайону зібрало мешканців Карані у тамтешньому клубі. І хоч погода тоді була дощова, однак ця обставина свята не зіпсувала. Настрій у каранців був відповідний, тож святкували весело і до вечора. Про це далі. Ні холод, ні дощ каранцям не страшні. Вони вміють веселитися за будь-якої погоди, тим більше привід вагомий – свято всієї громади – День мікрорайону. Такого в Карані не було вже давно, тож стару добру традицію вирішили відновити, і це особливо радує, зазначає художній керівник колективу «Чебреці» Ольга Шамардак.
Щоб люди збиралися, щоб один одного розуміли, щоб кожен прислухалися один до одного, щоб люди жили дружно, весело. Це дуже хороше свято, дуже хороше свято. І воно потрібне усім всім людям.
Концертна програма була яскравою та насиченою виступами самодіяльних артистів. Винуватці свята отримували вітання й подарунки від гостей, серед яких був і міський голова Олександр Шкіра, а також депутати міської ради Сергій Шаменко та Оксана Миколаєнко. Привітав жителів Карані зі святом і депутат обласної ради Олександр Пироговський.
Поздравляю вас з святом, щастя, здоров'я, успіхів. Я відкритий для вас, готовий вислухати, допомогти. Хай вам всім буде добре.
У подарунок від Олександра Пироговського каранці отримали сучасну звукопідсилювальну апаратуру для тамтешнього клубу. Зі святом жителів мікрорайону поздоровила й завідувачка міського відділу культури Антоніна Курило.
І хочеться вам побажати, щоб ви і надалі приходили сюди, там, де ви наші артисти дарують вам свою любов, своє тепло, тому що, будучи на сцені, вони віддають частинку своєї душі.
А далі пісні, танці, жарти, багато різних цікавинок і вітання від наймолодших учасників дійства.
Я б хотіла всім цим людям побажати щастя, здоров'я, привітати їх зі таким гарним святом.
Наш випуск добігає кінця. Хочу нагадати, що переглядати наші інформаційні програми можна і в мережі інтернет на сайті «Електронне місто». Якщо ви теж маєте корисну інформацію чи особисто стали свідком якихось цікавих подій і готові про це розповісти, телефонуйте за номером п'ять шістдесят три вісімнадцять. Всього вам найкращого. Побачимось.